Так, ну що, трохи порозгрібав. Ось тут стояв он той стіл. Його убрав, он туди все поперекладав, те, що нам не треба. Зараз тут. Треба буде зараз ось це перекласти, чи зараз, чи потім, не знаю поки. І потім, як і там було, відкрутити, відкрутити, відрізати. З тієї сторони так само. Відірвати і видавити. Як видавиться, тоді буде місце для встановлення. Вон там треба буде укріпити. Не знаю, як вийде. Будемо дивитися, що як виходить буде. І будемо встановлювати віконця. А зараз поки чекаємо, поки вони до нас доїдуть. Буде одне здорове. Ось новеньке вікошечко. Таке маленьке. Реально. Кайфове. Ну все, тепер те демонтувати і це будемо вставляти. Так, склопакети достали. Занесли на віранду, щоб вітром не побило, бо на вулиці вітер сильний. І руки дуже чешуться оце сьогодні робити. Я не знаю, чи сьогодні робити, чи все-таки вихідних чекати. Які у нас гарненькі розочки. Ну що, почнемо демонтувати вітрову доску і дивитись, як там можна що укріпити.
Хочемо жити краще.
Підійшов кадр поміняти, якраз побачив, що пристрій перегрівся і не засняло, як вікошко я доставав. Ну нічого, зараз друге вікошко буду доставати. І ми подивимось, як це воно. Цікавенько взагалі я доставав. Буде зараз ще цікавіше.
Веранду я почав міняти, старе вікно дістаю, нове віно вставляю.
Ось отак доставав я і те вікошко. Ну, в принципі, як на мене, вийшло класно. Так, ну що, тепер переміщаємось всередину. І зараз цікавенько буде саму раму доставати. Мабуть, десь я отут ось так вас поставлю.
Цю сторону відкручу. Потім так само з іншої сторони відкручу. І будемо доставати.
Нове віно вставляю, новий погляд на життя, таке чудове відчуття. Всі проблеми відлітають, нам з тобою це вдається. Наша віранда стає краще, життя стає краще, ми йдемо уперед, нова ера, новий злет. Рок під музику живе, ти і я — це вже не диво, все навколо оживає у новому ми світі.
Да, жаркувато трохи, но достать достав. А от тепер треба думати, як оце ось тут укріпить і що робить. Уголок то є як. Ну, коротше, будемо дивитися, як воно зараз вийде. Мабуть, зараз відіб'ю ось цю доску, то що її треба відбивати. І не вийде так, як я хотів, бо я хотів положити його тут наверх. Ось сюди. А не вийде. Бо там уголочки вон є. Ага. Ну, може, будемо задувати. Не знаю, зараз, коротше, приміряємося і подивимося. Так, ну що, зараз прикрутили сюди паличку, виручалочку. Дирку закрили, тепер можна вікошко ставити. Як поставимо, подивимось. Встановили, закрутили, запінили. А брательника показувати не буду. <laughs> Та ладно, ну можна і так. <laughs> Не, реально класно. Зараз трошки ще піна застине, вікна вставляємо і готово. Так, ну що, поставили. Зафіксували. Залишилось тільки плівочку цю зняти. І буде чітко. Клас. Мені подобається. Клас, клас, клас. І вид ззовні. Як на мене, взагалі кайфово. З трояндочками. Зараз самий приємний момент, он жінка вже обдирає. Саме кайфове таке. Оп-оп-оп-оп-оп.
Ми світі, очі світлять яскраво, вечори Такі теплі, ми будуємо все знову і створюємо новий шлях. Наша віранда стає краще, життя стає краще, ми йдемо вперед, нова ера, новий злет. Очі сліпять яскраво, вечори такі теплі, ми будуємо все знову і створюємо новий шлях. Наша віранда стає краще, життя стає краще, ми йдемо вперед, нова ера, новий злет.
Так, поки Аня пішла на ту сторону знімати ці пленочки, а я тут трошечки поставлю сейчас
Ми хочемо жити краще, на веранді я працюю, старе вікно зміняю, новіше вікно ось тут.
ось ці заглушечки. Ось так, раз. Подожди, не отак, а отак.
Вікно я виймаю старе,
Два.
нове вже в руках тримаю,
І ось сюди тепер. Так.
світло через нього йде, чудове воно так і сяє, а веранда краще стане, про зв'язок із світом мрію, нові вікна, нова радість, зміни ці я оціню.
Оп. Ах, красота. Так, і тепер беремо нас. А, підожди. Це за одну забув. Ось ця. О. Ось так. Чітко. Тепер тут також
Було важко вийняти, закріпляю міцно нове скло.
ці. Ось ця.
Перші проби
І <clears throat> по дровам, по всьому. То, що не треба добратися.
через нього ллються знову.
Зараз так.
Вчора все було інакше, сьогодні краще нове.
Ага, тут я так не долізу. Хотілось, но не моглось.
На веранду подивись ти, зміни наші бачиш точно.
Не попав.
На Віранда краще стане, про зв'язок із світом мрію, нові вікна, нова радість, зміниться я осінню.
Там пальчиком не достаю. Що, встала? Наче встала. Нагору тут отак. Оп, оп. Тут отак. Оп. Ой, щось я промазав камеру. Не страшно. Так, і ось цей.
Все було інакше, сьогодні краще й нове,
Останній так. Оп. Отак.
на веранду подивись ти.
Ням-ням-ням. Файно, класно, гарно.
Зміни наші бачиш точно, нам веранда краще стане,
Все. Ні, я кайфую від розміру. Розмір просто кайфую. Так, ну поки там дровішки, я там нічого не зроблю. А ось тут можна поставити підвіконня.
нові вікна, нова радість.
Я вже ось так от пообшикав, зараз ще трошечки добавлю. Ось це. Обрізав уже куток оцей ось. Зараз візьмемо піну. Жух. Задуємо оці дірки, щоб тепліша була стіна. Один,
Ми хочемо жити краще, на веранді я працюю, старе вікно зміняю, новіше вікно ось тут.
два. Там декілька дирок я
Старе,
раствором, цементом заливав.
світло через
Я все це не хочу. Ну, хоч закрию її.
чудове воно так і сяє, нам веранда краще стане, про зв'язок із світом мрію, нові вікна, нова радість, зміниться я оціню.
І ось цю теж закриємо. Так, єсть. А тепер саме цікавеньке, саме цікавеньке. Нам треба. Опа! Що я замітив, а? Зробити отак, щоб не було там дірочки. Дірочка нам не потрібна.
Би було важко вийняти, закріпляю міцно нове скло.
О.
Перші промені ранку через нього льються знову.
Тепер опа! Ставимо підвіконня.
Вчора все було Сьогодні краще
Так, нам треба його припідняти.
веранду подивись ти.
Зараз, мабуть, якісь візьму пластмасочки, щоб припідняти, найду.
Зміни наші бачиш точно, веранда
І повернемось. А ось і поставив, піною задув.
про зв'язок мрію, нові вікна, нова
Я думаю, нормально. Так, то вроді рівненько. Все чітко.
зміниться я
Піну потім там попідрізати і стіни шпаклювати, штукатурити. Красота.
Вчора все було інакше, сьогодні краще й нове. На веранду подивись ти, зміни наші бачиш точно, нам веранда краще стане, про зв'язок із світом мрію, нові вікна, нова радість, зміниться я оціню.